У своїх соціальних мережах я провів цікаве опитування, а саме, який варіант вибрали б ви для будівництва будинку постійного проживання. Варіант відповідей такий: газобетон плюс дерев'яне перекриття, цегла плюс монолітне перекриття, дерев'яна каркасна технологія, сіп-панелі, інші технології. Результат голосування ви можете бачити на екрані. Лінки на соціальні мережі я залишу під відео, тому хто ще не встиг проголосувати, можете це зробити. Дану інформацію видаляти я не буду. Поясню, чому саме таке поєднання технологій в перших двох пунктах, а саме газобетон – дерев'яне перекриття, цегла – монолітне перекриття. За довгий час моєї професійної діяльності у сфері будівництва і проєктування будинків я умовно можу розділити клієнтів на дві категорії. Одні готові йти на розумний компроміс заради зменшення вартості будівництва, інші готові доплатити при будівництві будинку кілька відсотків заради підвищення надійності і комфорту свого житла від мінімально допустимого рівня. Економити на будівництві потрібно в комплексі і збалансовано, як і поєднувати матеріали і технології. І так, розглянемо будинок з газобетону і дерев'яним перекриттям. При такій комбінації ми отримаємо максимально збалансовану конструкцію по власній вазі, по властивостях технології і по бюджету будівництва. Відносно невелика вага конструкції стін та перекриття дає нам більше ймовірності в економії на конструкції фундаменту. Так, саме більше ймовірності, оскільки геологічна ситуація буває різною. І може бути основа такою, що при мінімально допустимих конструктивних розмірах перерізу фундаментної стрічки конструкція витримає як будинок з газобетону і дерев'яним перекриттям, так і будинок з цегли та монолітним перекриттям. Тобто геометрично менший переріз фундаментної стрічки ми вже виконати не можемо, оскільки конструктивно це веде до різкої втрати несучої здатності, наприклад, через неможливість фізично розмістити арматурний каркас в робочому положенні. Тобто стрічка шириною 30 см може проходити під цегляний будинок з монолітним перекриттям, а 25 см вже не проходить навіть під газобетонний будинок із дерев'яним перекриттям. Така хороша ситуація геологічна зустрічається нечасто, але вона буває. Тому в більшості випадків комплексний підхід до зменшення власної ваги конструкції будинку в цілому може зекономити бюджет будівництва не тільки на матеріалах стін та перекриття, але і на фундаменті. До речі, в мене є відео, де я порівнюю тільки самі перекриття, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Лінк буде під даним відео. Чи можна перекрити будинок з газобетону залізобетонними плитами заводського виготовлення або монолітною плитою? Звісно, можна, і це точно не являється помилкою, але при такому варіанті у вас менша ймовірність економії. Що стосовно монолітної плити перекриття, то тут по надійності ситуація краща, вона надає будинку хорошу просторову жорсткість. Але відносно недалеко від мого будинку був приліт, і від вибухової хвилі стіни поруч стоячого будинку з газобетону просто винесло, а монолітна плита як прес придавила все під собою. Якщо ж в таку ситуацію попаде будинок з окремими залізобетонними заводськими плитами перекриття, то ситуація буде ще більш небезпечною.
Трошки з історії. В 19 столітті в Японії стався землетрус, який своїми наслідками змінив технологію будівництва в країні вранішнього сонця. До землетрусу в Японії масово будували легкі дерев'яні будинки і накривали їх важкою керамічною черепицею. Під час землетрусу конструкція стін руйнується від втрати стійкості, а важке покриття затискає людей під собою. Тому у своїх проектах я уникаю рішень, де важка конструкція знаходиться на легких вертикальних несучих елементах. І, наприклад, якщо це газобетонний будинок, то я виконую перекриття по дерев'яних балках. Якщо легкі стіни, то і неважке перекриття. Розглянемо будинок з повнотілої цегли та монолітним перекриттям. При такій комбінації ми отримуємо максимально збалансовану конструкцію по властивостях технологій, по надійності і комфорту проживання. В такому будинку хороша звукоізоляція, більша загальна надійність будівлі, достатньо вологість повітря в опалювальний період. В спекотні дні року вам, скоріш за все, не потрібно буде встановлювати кондиціонер. В цегляному будинку краще працює природня вентиляція. Велика кількість варіантів утеплення і оздоблення зовнішнього і внутрішнього без поганих наслідків для конструкції стін і внутрішнього мікроклімату. Немає проблем з кріпленням на стіни, наприклад, кухонних важких шаф або спортивного спорядження. Менш відчутний перепад температури при короткочасному відкритті вікон або вхідних дверей, оскільки на відновлення температури працює не тільки джерело тепла, але й прогріті стіни і перекриття, які являються свого роду теплоакумуляторами. До речі, на теплоакумуляторі в цегляному будинку теж можна зекономити. Що буде, якщо перекрити цегляний будинок перекриттям по дерев'яних балках? Відповідь на це питання проста: більшість вище перерахованих характеристик будуть трошки гіршими. Тому цегляний будинок з дерев'яним перекриттям має право на існування і можете будувати тоді, коли у вас немає фізичної можливості під'їзду важкої техніки до вашої ділянки. Якщо вибирати між залізобетонними заводськими плитами і монолітним перекриттям, то я віддаю перевагу моноліту. Якщо є фізична можливість виконати монолітне перекриття, то потрібно так і робити. А фінансово на будинку 70-100 метрів квадратних різниця невелика, або її взагалі не буде. Тому при проєктуванні будинків з цегли я почав використовувати в основному тільки монолітне перекриття. І так, висновок. Якщо побудувати будинок під ключ площею 70-100 метрів квадратних з газобетонними стінами і перекриттям по дерев'яних балках, то в більшості випадків можна заощадити до 8 тисяч доларів, але отримати менш комфортну і надійну конструкцію будинку, ніж з повнотілої цегли і монолітним перекриттям. Це мій аналіз і моє спостереження, у вас може бути своя думка і свій погляд. Я не говорю, що мій варіант є єдиним правильним, в будівництві майже кожна задача має десятки правильних рішень для кожної індивідуальної ситуації. Я виконую проекти як з газобетону і дерев'яним перекриттям, так і з цегли і монолітним перекриттям. І до речі, і по цегляних, і по газобетонних конструкціях в мене є завантажені вузли і відео на спонсорські аккаунти. Лінк внизу. До зустрічі!